Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Всіх рада вітати, чути, бачити. Дякую вам за пропозиції, за теми розкладів. Дивіться, зараз буде на таро маленьких відьмочок. Це метафорична колода. Її, до речі, використовують не тільки тарологи, її використовують психологи в своїй праці для розкриття людини того, що вона не може насправді буває навіть розповісти. Це дуже а, такий корисний інструмент, і це не тільки про якусь там, знаєте, як багато людей думають, що це магія, там щось таке погане. Ні. Знаєте, я хочу сказати так, як ви уявляєте будь-яку річ, не так, не так, не те, що там таро чи щось. Як ви це сприймаєте, те воно вам і несе. Зрозумійте, це колода, це можна сказати, ну давайте так, візьмемо будь-які малюнки, де є асоціативні якісь епізоди, на яких ми можемо розкривати те чи інше взаємодію або розкривати саму ситуацію і навіть розповідати цілий е, розказ. <laughs> Серйозно. Кожний аркан тут несе дуже багато чого і можна трактувати по символіці дуже багато речей, які навіть ви не уявляєте. Якщо ви можете просто-напросто відкривати уяву і зчитувати цю інформацію з таро, це дуже круто. Розумієте? І так, запропонована вами тема, як відноситься а, ваш партнер а, стосовно а, розставання. Стосовно розставання. І так, дивимось. Так? Загадайте людину, з якою ви розсталися, і ви хочете, наприклад, продивитися, в яких вона енергіях, що вона саме думає, так? Як вона відноситься до цього. І ми зараз подивимось на метафоричній колоді. І так, в яких енергіях загадана вами людина? В енергіях боротьби. То двічка пентаклів, вона інша. Це постійна нестабільність, це постійне коливання, це людина, яка не може знайти балансу. Це ніби баланс між або двома берегами, або будь-кимось і кимось, чимось і чимось. Це образ не просто жонглювання, це образ, коли ми боремося за щось, ми щось відстоїмо, розумієте? А ця людина намагається а, якось триматись, щоб не впасти.
Сімірка мечів. Дивіться, яка тут сімірка мечів. Ця карта, знову ж таки, говорить про уникнення, про хитрість, маніпуляції, про якісь не дуже чесні і відкриті дії. Тут немає прямої правди. Тут людина, яка буде викручуватись з будь-якої ситуації, щоб тільки обілити себе. Це людина, яка хоче бути, знаєте, не хоче бути, верніше, повністю відкритою, і вона буде будь-яким чином робити те, щоб можна було приховати. Страшний суд. Зараз у цій людини іде кармічний перелом. Людина, можливо, тут і зараз отримує якісь ем, уроки долі Всесвіту за дії, за вибори і та інше, або не змога щось обрати. Тут кармічний перелом, тут дзвін. Розумієте, це дзвін дзвоника, коли говорять, потрібно обирати, який інгредієнт вкладати задля того, щоб щось виростити. Розумієте? Тут е, про те, що е, цей дзвін, так би мовити, неможливо проігнорувати. Життя кличе цю людину переглянути своє життя і свої вчинки по відношенню до вас. Лицар Пентаклів, але подивіться, як тяжко людині збиратися на а, це, в цю вершину, так, і там е, <laughs> цю людину очікує, ну, неприємності. Дивіться, тут е, намагання рухатись вперед, але це відбувається дуже повільно. І навіть якщо людина щось там переосмислює, навіть якщо людина до чогось хоче дійти, це говориться, що це дуже повільно людина тут і зараз знаходиться в цьому процесі. Тут обережність, тут про... Тут немає інерції, тут більше про інерцію, ніж про якісь ідеї або пролом. Це не пристрасть, а більше про обов'язок, або я хочу дійти до своєї стабільності, до, до якоїсь, знаєте, поставленої мети. Але там чекають несподіванки, якщо людина щось не зрозуміє, тому що вийшла карта суда. Ну, добре, а що думає він, вона про ваше розставання, як ви питаєте?
Лицар жезлів. Кручу, верчу, виграть хочу. Дивіться, скільки тут відьмачок, це люди, так? І вони щось вирішують, кудись летять, пригоди. Людина емоційно гаряча, людина внутрішній такий є запал, вогонь, але це, знаєте, запалилася людина і може дуже швидко згаснути. А він чи вона не може стримуватись, він чи вона може думати, що все сталося дуже швидко, все сталося не, знаєте, незрозуміло як. Навіть людина могла повністю не усвідомлювати, що відбулося. Фортуна. А дивіться, яка фортуна. Спочатку одна сторона несе, і потім інша. Зміни. І, до речі, у людини коливається, у людини змінливий характер, змінливий настрій. Людина може відчувати неминуче, людина може говорити, що це доля, що це не я, а там тому, що так доля. Це не тому, що там я накоїв чи щось там зробив, там, а тому, що це доля, це, це от, от так от. Також ви могли ходити по фортуні циклічно, розумієте? А то хтось був зверху, хтось знизу, ну в такому сенсі, щоб ви уявили. Тобто колесо повернулося, і наче доля, так би мовити, так розпорядилася, людина може думати або говорити. Імператриця. А ця людина, або це ви, ну, імператриця жінка, або о, ви дивитесь на жінку, так? А, перевертайте на себе чоловіки. Тобто імператриця – це бачення вас дуже весомої жінки. Ви, не дивлячись ні на що, а ви дуже багато вклали енергії, емоцій, часу, можливо, навіть років. Але це для, про цінність, про важливість, це про жіночу цінність і таку, знаєте, ну, в імператриці чотири стихії, чотири королеви – це певна влада над цією людиною. І людина розуміє, що ви дуже вплинули на життя. Людина може навіть робити такі висновки, що було до вас і що було навіть тут і зараз після того, як ви розсталися. Ви для цієї людини символ зрілої енергії, яка перевищує його чи її. Тобто не може дотягнутися до вас ця людина. Ви, напевно, можливо, застарше, а можливо, ви просто мудрістю своєю, взагалі своїм ставленням до життя по-іншому дивитесь. Ви дуже, ви дуже для цієї людини цінна і важлива. Сімірочка кубків.
Трічка мечів, шестірочка пентаклів. Тут шестірочка пентаклів, коли людина просто падає з п'єдесталу. Дивіться, а, як ставиться людина? Розставання від сприйняття як несподівану долю, де ви залишились в образі дуже важливої, сильної людини для цієї загаданої людини. Так? А ця людина серед перебуває ілюзій, болі і відчуття те, що його чи її скинули з цього п'єдестала. Так? Відчуття втрати і відчуття те, що людина несе в собі вогонь пристрасті і незавершеності. Але подивіться на цю сімірочку кубків. Тут не просто